Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео говоримо про ліквідацію МСЕК і про те, коли і кому необхідно пройти повторний медичний огляд для встановлення групи інвалідності, але це вже в нас не група інвалідності, це в нас оцінювання повсякденного функціонування життя. І от в цьому відео розберемо терміни, строки вже відповідно до нового закону, який був прийнятий нещодавно, 19 грудня 2024 року. І він, до речі, узгоджується з постановою Кабміна, яка була прийнята раніше, щодо всіх цих питань по МСЕКу. В цьому відео про все це поговоримо більш детально. Я розповім, кому необхідно проходити цей медогляд, кому, якщо немає можливості, такої необхідності немає, коли це можливо буде зробити, в який термін встановлює нас закон. Всі ці категорії розберу. Тому підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, залишайтесь на каналі, хто підписався. Є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять новини. І зараз в цьому відео все це розповім. І так, закон в нас був законопроект 12178, хто слідкував за цим питанням, 19 грудня він вже був прийнятий в якості закону. І далі ми говоримо про МСЕК. З моменту припинення повноважень прав і обов'язків МСЕК щодо проведення медико-соціальної експертизи, розгляд направлень на МСЕК, що не завершений до моменту припинення повноважень, припиняється зазначеними комісіями. Розгляд зазначених направлень здійснюється експертними командами з оцінювання повсякденного функціонування особи відповідно до цього закону та порядку проведення оцінювання. Ну, те, що я казав, що затверджений Кабміном у нас, це у нас постанова 1338 від 15 листопада 2024 року. Деякі питання запроваджування оцінювання повсякденного функціонування життя. І ця ж постанова, от в першій її частині, вона містить от установити, що і хто там, коли, в який термін проходить всі ці там повторні медичні огляди. Спочатку поговоримо про закон, що саме містить в нас закон. Тобто, зрозуміло, направлення МСЕК вже більше не буде, будуть направлення оцими експертними командами. До речі, щодо експертних команд, також є вже новина, поки там я готував до запису це відео, вже з'явилась новина, що в нас створили понад 1300 експертних команд у 286 лікарнях, тобто вони є. Якщо дуже коротко, там нові заклади обрані таким чином, щоб бути максимально доступними для людей, водночас відповідати сучасним стандартам якості медичних послуг. Створено 1348 експертних команд, в них працюватимуть 4300 лікарів, команди сформовані за спеціалізаціями, інтерактивна карта в нас доступна. Якщо ми хочемо подивитись, побачити або записатися на медичний огляд, ми можемо перейти на сайт МОЗ України. Я посилання залишу під цим відео, подивіться. Я заходив, дивився, там інтерактивна карта, вона працює. І за цим посиланням можна вже там вибрати для себе, там обрати, на інтерактивній мапі своє місто і обрати свій заклад, щоб проходити відповідно до цього закону про МСЕК, щоб проходити потім там огляд. І вся ця система, от як вони повідомляють, вона в принципі стане цифровою. Добре, наразі повертаємось до головного. Да, розгляд зазначених направлень здійснюється експертними командами, як я і сказав, відповідно до прийнятого закону, особам, яким встановлена інвалідність органам МСЕК, гарантується збереження статусу та соціальної захищеності в повному обсязі, передбаченому законодавством України для осіб з інвалідністю на встановлений строк інвалідності. Що це означає? Дуже складна фраза, але зрозумійте, що якщо ви отримали інвалідність до набуття чинності цього закону, вона не скасовується, вона автоматично не буде скасована. І зараз ми поговоримо вже детально, кому потрібно проходити огляд і в який термін, а кому його не потрібно проходити взагалі. І от закон саме гарантує соціальний статус, збереження цього соціального статусу, тобто прийняття закону не скасувало інвалідність. Тому слухайте нормальні джерела, правдиві джерела і джерела, які базуються саме на законодавчих нормативних актах, а не там хтось щось комусь сказав і вже все. У нас такий кіпіш в народі, ніхто не розуміє, що, куди і як, і всі вже стурбовані. Мало нам за що турбуватись, да, в цьому житті. Тому продовжуємо. Да, документи, що підтверджують інвалідність повнолітнім особам, є видані до 31 грудня 2024 року, ну тобто до скасування органу МСЕК як такого, органами МСЕК виписки, довідки до акта огляду МСЕК за формами, затвердженими МОЗ. Тобто вони залишаються чинними, ці документи. От та довідка до акту огляду МСЕК, така маленька, зелененька, або там є там іншого кольору, я бачу, вона залишається чинною, вона не скасовується. Далі, витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи щодо встановлення інвалідності за формою, затвердженою МОЗ. Це вже новий документ, який буде наразі створюватись, тобто замінений документ, да, скажімо так, експертними командами. І в нас залишаються чинним і ті документи, що були, і ці документи, що будуть створюватись нові, вони введені в закон. Рішення, прийняті МСЕК, документи, видані на підставі таких рішень, є законними і чинними і прирівнюються до рішень експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування особи, документів, виданих на підставі таких рішень експертних команд, у тому числі витягів з рішень, та продовжують бути підставами для оформлення або продовження надання особам з інвалідністю прав, статусів пільг, пенсій, допомог, компенсацій, надбавок, інших соціальних гарантій тощо, у тому числі для цілей, визначених законом про військовий обов'язок і військову службу та законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Про це, до речі, окремо запишу відео, тут зупинятись детально в цьому питанні не буду щодо відсрочки.
На весь термін дії довідки до акту огляду МСЕК до проведення планового оцінювання повсякденного функціонування особи експертними командами з оцінювання повсякденного функціонування. Що каже закон? Всі документи є діючими і вони діють і для пільг, і для відсрочки, і для інших якихось питань до проведення оцього повсякденного оцінювання, тобто до їх заміни, якщо це необхідно робити. Не всім категоріям це необхідно робити. І рухаємось далі. Особи, інвалідність, яким встановлена без зазначення строку проведення повторного огляду, проходять оцінювання повсякденного функціонування особи за власним бажанням, за зверненням опікуна у разі позбавлення особи з інвалідністю дієздатності. Тобто, що ми розуміємо з цього питання? Якщо у вас є безстрокова інвалідність, ви не повинні проходити оце повсякденне оцінювання життя і не повинні замінювати той документ, який у вас є про інвалідність. Він у вас є законним, він у вас є достатнім для ваших всіх пенсій, пільг там і всіх інших питань правовідносинах. І ви можете зробити це за бажанням, так вже містить закон. Раніше це було закріплено в цій постанові, про яку я казав, 1338. Ну, якось дуже дивно, постанова вийшла в нас раніше, ніж закон, ну, але бачимо, в нас таке буває. Я особисто не зрозумів, як таке вийшло, але вони не суперечать. Це головне, ну, тому що в нас правова невизначеність – це дуже велика біда для людини. Людина не розуміє, чим тоді керуватися і як. Ну, от як постанова 560 і закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де в нас є підстава для відсрочки, яка передбачена законом, а постанова там уточнює якісь деталі, і вже начебто ця підстава і не така безумовна. В цьому відео не про це. Рухаємось далі. Тобто, зрозуміло, у кого є безстрокова, хочете проходити, хочете не проходити. Особам з інвалідністю повторний огляд, який був призначений з 1 січня 2025 року, але які не змогли його своєчасно пройти, строк інвалідності продовжується до дати прийняття рішення за результатами проведення оцінювання повсякденного функціонування особи, але не довше, ніж до 1 липня 2025 року. Фіксуємо дати. Перше, повторний огляд призначений з 1 січня. Ну, тобто у вас раніше МСЕК вам призначив, припустімо, на лютий 2025 року. І ви не змогли його пройти своєчасно, строк вашої інвалідності продовжується не пізніше, ніж до 1 липня 2025 року, тобто на півроку, на пів 2025 року. Зрозуміло, да? У разі, якщо особі інвалідність із зазначенням строку повторного огляду була встановлена до введення в дію цього закону, і строк повторного огляду припав на період воєнного стану на території України, але така особа відповідно до умов, встановлених Кабміном, не проходила такий повторний огляд у МСЕК, тоді Про кого мається на увазі? Всі пам'ятають постанову від 8 березня 2022 року, окремо про неї знімав відео, залишу посилання тут, щодо автоматичного продовження інвалідності. І ця постанова наразі є діючою, 225, якщо не помиляюсь за номером. Вона є діючою, вона не скасовується. Але по факту, коли був прийнятий цей закон, вона настільки вже не задіяна буде, тому що нові строки вже визначили, що її просто, ну, її необхідно було скасувати, звісно, але її чомусь не скасували. Тобто в тій постанові казали наступне: якщо людина не може пройти медичний огляд з якихось поважних причин, то він продовжується на період дії воєнного часу і плюс півроку після закінчення цього воєнного часу. Наразі все це скориговано. І от слухайте тепер дуже уважно. Тією постановою 225 ми більше не керуємось, є вже закон. І от слухайте і керуємось законом. Чоловіки віком від 25 до 60 років, це стосується тих, хто не пройшов своєчасно, у кого вона автоматично відповідно до тієї постанови була пролонгована. Чоловіки віком від 25 до 60 років, яким була встановлена друга або третя група інвалідності з зазначенням строку повторного огляду, зобов'язані у період з 1 квітня 2025 року до 1 листопада 2025 року пройти оцінювання повсякденного функціонування особи відповідно до цього закону та порядку проведення оцінювання, затвердженого Кабміном, тією постановою, що я казав. Зрозуміло, фіксуємо собі термін. З 1 квітня до 1 листопада. Це вже є обов'язок, вже посилатись на те, що ви не можете цього зробити, не можна. Але є окремі випадки, є виключення з цього питання, я назву їх пізніше зараз. Інші особи, за винятком осіб, яких неможливо направити на проведення оцінювання повсякденного функціонування, особи проходять оцінювання повсякденного функціонування до 1 квітня 2026 року. Тобто, зрозуміло, в нас є окрема категорія – це чоловіки віком від 25 до 60 років. Це окрема категорія, їм необхідно з 1 квітня по 1 листопада пройти всім. І всі, хто не задіяні в цій категорії, всі інші люди, всі інші особи, як зазначає в нас закон, хоча люди мене зазвичай пишуть в коментарях, ми не особи, ми люди, але законодавство прописує особи. Звісно, ми всі люди, я це підтримую. До 1 квітня 2026 року, тобто значно більший термін. Але окрім тих, хто не може бути направлений. Зараз ми поговоримо про тих, хто не може бути направлений. Так, на період дії воєнного стану, надзвичайного стану України, перелік причин неможливості проходження повторного огляду або оцінювання повсякденного функціонування визначається в нас Кабміном. Що ж це за перелік причин? Зараз подивимось. До речі, тут є інформація, от за даними Пенсійного фонду, буде вам також цікаво, що таких людей наразі, хто не пройшов, це біля 120 тисяч вони нараховують. Чоловіки віком від 25 до 60 років проходять з 1 квітня по 1 листопада. І от ця категорія от в нас оцінюється десь 120 тисяч.
І от до осіб, які можуть не проходити оцінювання повсякденного функціонування, належать: перше, особи, які проживають на територіях, включених до переліку, де ведуться або велися бойові дії, або на територіях тимчасово окупованих РФ. Цей перелік затверджений Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, і для таких територій не визначено дати завершення бойових дій чи деокупації. Тобто, зрозуміло, якщо люди проживають на цих територіях, що включені до цього переліку, до речі, з цим переліком нескладно ознайомитися, він є доступний в мережі інтернет, тобто так його і в пошуки забиваєте собі, коли шукаєте. Перелік територій, затверджений Міністерством з питань реінтеграції, перелік окупованих територій. І вам видасть, можете подивитись своє місце знаходження, якщо вам актуально. Далі, друга категорія – особи з тяжкими порушеннями функцій організму, які, перше, не можуть самостійно пересуватися та обслуговувати себе. Друге, не чують, не говорять або не бачать на обидва чи одне око. Третє, не мають очей, ока, кінцівок, кистей рук або стоп ніг. Четверте, позбавлені одного з парних органів. П'яте, мають онкологічне захворювання, інтелектуальне порушення чи психічні розлади. Там шосте, страждають на церебральний параліч або інші паралітичні синдроми і в кінці мають інвалідність з дитинства. Дуже важливо, тому звертайте увагу. Для таких осіб оцінювання повсякденного функціонування особи переноситься на строк після припинення або скасування воєнного стану. При цьому інвалідність та ступінь втрати працездатності у відсотках для таких осіб продовжується до останнього числа шостого місяця після припинення або скасування воєнного стану, якщо раніше не буде проведено оцінювання. Зрозуміло, тобто для цих людей воно продовжується на весь період дії воєнного стану і плюс ще півроку, як було зазначено в тій постанові, самій першій 225 від 8 березня 2022 року. Тобто це тепер для окремих категорій. Зрозуміло, да, які категорії. Ну, якщо, в принципі, підсумувати, то зрозуміло, да, у нас чоловіки віком 25-60 років, яким була встановлена друга або третя група інвалідності, за зазначенням строку повторного огляду, зобов'язані, ну, яким була встановлена до набрання чинності цього закону, і на період військового стану вони не пройшли цей медичний огляд. Вони зобов'язані пройти з 1 квітня до 1 листопада. Це дуже важливо, звертайте увагу. Тим, кому встановлено довічно, проходять за бажанням. Тим, кому встановлено повторний огляд з 1 січня 2025 року, вони можуть пройти не пізніше, ніж до 1 липня 2025 року. Всі ці собі строки, дати зафіксували. Якщо будуть ще питання з цього приводу, пишіть в коментарях, буду розглядати, відповідати і, можливо, зніму ще окремо додаткове відео. До речі, В нас Мінохорони здоров'я вже з цього питання висловилось і ще до ухвалення цього закону вони роз'яснювали застосування цієї постанови Кабміну 1338, деякі питання запроваджування оцінювання. Я про неї знімав окреме відео тут, ну, про цю позицію від МОЗ. Тому подивіться ще там. Ну, тобто воно в комплексі дасть вам більше інформації, максимальна інформації з цього питання. Все, залишайтесь на каналі, хто підписався, хто не підписався, звісно, всіх запрошую підписуватись. Є ще телеграм-канал, дивіться наступні відео, отут вони з'являються, всі корисні, дуже часто змінюється наразі законодавство, за ним слідкую, щоб не пропускати такі новини. Підписуйтесь і будете в курсі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.